Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Леонові Верту. Прошу дітей пробачити мені за те, що я присвятив цю книжку дорослій людині. Скажу на виправдання, ця доросла людина – мій найкращий друг. І ще він здатен зрозуміти все на світі, навіть дитячі книжки. І зрештою, він живе у Франції, а там зараз голодно і холодно, і він дуже потребує розради. І якщо і це не може мене виправдати, то я згоден присвятити цю книжку тому хлопчикові, яким був колись мій дорослий приятель. Адже всі дорослі спочатку були дітьми, от тільки мало хто з них про це пам'ятає. Отже, я виправлю присвяту Леонові Верту, коли він був маленьким.